В Реал Мадриді якийсь повний треш. Не витримав вже навіть Тібо Куртуа. З вас лайк, а я зараз розкажу. Ми всі з вами знаємо, як зараз лихоманить Реал Мадрид. Команда не задоволена тренером, тренер намагається щось склеїти з того, що у нього є в команді, а Флорентіно Перес, як завжди, незадоволений всіма і всім. І ми не раз відмічали, що захисна лінія Реал Мадриду зараз реально дуже лихоманна, як в останніх двох матчах Реал втратив ще основних захисників. Трент Александр Арнольд вибув приблизно на два місяці через пошкодження, та в останньому матчі з Сельтою Едер Мілітао отримав пошкодження задньої поверхності стегна і вибув теж на невідомий термін. Крім того, в останньому матчі два флангових захисники Карерас та Гарсія отримали свої видалення, тому на наступний матч в Ла Лізі Реал Мадрид має аж два центральні захисники: ветеран Антоніо Рюдігер та молодий Рауль Асенсіо. І ще там якийсь один молодий захисник сидів на лавці, якого я навіть не знаю. І враховуючи це, навіть Тібо Куртуа, не витримавши, повідомив керівництву Реал Мадриду про те, що в січні просто необхідно підсилювати захисну лінію. І Ель Національ повідомляє про те, що пріоритетними цілями для підсилення захисної лінії Реал Мадриду на даний момент є Ібраїма Конате з Ліверпуля та Марк Гехі з Крістал Пелес. І якщо в останнього ще більш-менш можна повірити, то з Конате є певні проблеми. Бо ще минулого тижня ходила інформація, ніби Реал Мадрид повідомив всіх, кого можна, що більше не зацікавлені в послугах Конате, оскільки дійсно зараз його рівень гри і просто те, що він чудить на футбольному полі, не те, що не відповідає рівню Реала, а не відповідає, мабуть, рівню середняка, не знаю, там якогось другої ліги Франції. Але з Марком Геї теж все непросто, оскільки ще літом його дуже пов'язували з Ліверпулем. І оскільки зараз що у Ліверпуля є проблеми, що у Реала є проблеми, та у більшості команд з А П Л є також проблеми з захисниками, дуже мало ймовірно, що Марк Геї захоче змінювати чемпіонат, враховуючи те, що на нього дійсно, скоріш за все, буде претендувати Ліверпуль. В попередньому відео ми говорили про те, що Серхіо Рамос може повернутись в Реал Мадрид на правах вільного агента, але чи дасть це якусь стабільність захисній лінії Реалу, я дуже сумніваюся. Крім того, це ніяк не врятує Реал від потенційних травм що Рамоса, що Рюдігера. Ви згадайте просто, як Рюдігер в останніх матчах минулого сезону ледве ходив вже, бо просто у нього боліли ноги, і він в своєму віці просто не витримує вже такий інтенсив. Хоч він і умнічка, він намагається, але все-таки. Тому Флорентіно Пересу хочеш не хочеш, а треба виділяти гроші на центральних захисників. Але ми з вами знаємо, що взимку можна продати будь-кого, але за overprice. Те, чого Реал Мадрид зараз дуже не любить робити. І хотілося б сказати, що ну, може, вони змінять тренера і щось допоможе. Ось там говорять вже про Зідана. Ви серйозно? Реал Мадрид не має захисників, які можуть захищати ворота. Про яку зміну тренера взагалі може йти мова? Та й хто взагалі зараз може реально зайти в команду і одразу допомогти Реал Мадриду з захистом, особисто я не взявся би зараз гадати. Тому, вболівальники Реал Мадриду, до вас запитання. Напишіть в коментарі, хто найкраще зараз би підійшов в ваш клуб. Бажано м, два футболісти.